Котики мої хороші, мої найкращі. Вітаю, вітаю вас! Ви на каналі Української відьми, на каналі Таро Україна. Ми з вами дуже давно не дивились сім-десять днів, що буде. І взагалі давно не зустрічались. Тому давайте, у нас проходять розіграші, прикріплю під відео, подивитись усі посилання, приймайте участь. Тепер у нас можна замовляти кукли-мотанки на захист, на іншу потребу, свічки, оберіжки. Давайте загальну інформацію зараз. Який період? Думайте про себе, відчувайте себе. От дивіться, іноді нам здається, що нам щось не дає життя, нам треба за це боротися. А вам тут кажуть, що не треба тобі ні за що боротися. Проясниться якась ситуація, і ти дізнаєшся, що ти отримаєш те, що ти хочеш. Дівчата, хто розчарований, в кого серце крається розбите, хто плакав, там переживав, ви просто підете в роботу. І як тільки ви відволічетесь від якоїсь проблеми, від чоловіка, від якоїсь ситуації, або людина з'явиться, або просто з'явиться та людина, з якою буде гарний настрій. Ну, тут може бути, що і новий, і старий з'являться, будуть разом на порозі стояти. Вибір буде у дівчат, яким це актуально. Буде вибір. Хто у шлюбі, то ваш котик білесенький пухнастик, як сьогодні пухнастики, він може просто піти вам на зустріч і щось для вас хороше зробити. сім-десять днів, що чекає, що буде. сім-десять днів, що чекає, що буде.
Ну тут у вас такий момент вибору. Розумієте, вас може образити близька людина, може відмовити, може, знаєте, некоректно себе повести. І тут ваше питання, вашу проблему вирішить зовсім інша людина. Знаєте, не треба просити десять разів одне й те саме. Якщо вас не чують, зміріться, вас почують просто в іншому місці. Все. Проведіть свято десь самі, якщо ви бачите, що до вас людина не проявляється. Все. Будьте щасливою так, як ви вмієте. Все. На конфлікт вас будуть, знаєте, витягувати. Самі наробили горя або якихось справ, вас звинуватять і ще, знаєте, зіпсують настрій. Не беріть слухавку. От просто бачите, от відчуваєте, зараз буде провокація. До побачення. Поїздка, дорога, зустріч, розмова, двоєчки. Приємний момент в житті. Дивіться, іноді люди нас не люблять і не створюють з нами пару. Але вони про нас турбуються. Розумієте? А іноді ті, хто нас любить і ми любимо, вони про нас не турбуються. Так сильно просто любові буде хотітися. Дивіться, щоб вона вам не перекрила кислород, кисень і не перекрила бачення ситуації в реальності, тому що ви занадто сконцентровані на своїх почуттях, а не на тому, що дійсно відбувається. Легше, прийшла людина добре. Головне, щоб у вас був гарний настрій. У вас якісь нові можливості, нові, чомусь пішло слово співбесіди, можливо, хтось роботу шукає. Нові перспективи, обирайте. У вас прям піде подія за подією. Звичайно, не всі чоловіки можуть пережити жінку, яка більш справніша, талановитіша, фартовіша, ніж вони. Ви що? Їм дуже важко. Дівчата, не сваріться, бо може дійти до розлучення. От тут якийсь момент, що щось має завершити, щось почати. Початись. Можливо, знаєте, є такі чоловіки погані, що кидають перед святами або кидають демонстративно, потім починають повертатись. Не знаю, чи всі такі знервовані.
Третій варіант дивлюсь, всі якісь на нервах, немає якогось консенсусу, розумієте? От ви можете хотіти справедливості або помсти. Тут вам порада інша. Бери ті можливості, які життя дає. Не треба бігати за тими, які тобі життя не дає. Не так вчинив, не так сказав, не так до вас поставився. Так ви любові хочете, чи що ви хочете? Кохання буде. Хто в стосунках в шлюбі, якщо не будете кожен тягнути на себе ковдру, все буде. Тут просто такий момент, що ви через свій от якийсь от момент характеру, слів, дій, імпульсивність, занадто, занадто бажання вже справедливості. Хто ми? Чи можемо ми судити людину? Якщо вони так роблять, то їх гріх, то не наш. Чому ми так робимо? Ви можете залишитись сам на сам з проблемами. Подивіться на ситуацію з того боку, що ніхто нікому нічого не винен. І ви так само. І змиріться з чимось. Тут може бути, що гроші не дав, там не потурбувався. Буде свято. І ще, дівчата, ви тут не накручуєте собі, що не любить, не прийде, там не цінує. Я вас прошу. Не накручуйте заздалегідь. От якщо вже щось зробить, тоді так. Але тут закохані виходять в кінці, то це означає, що пара буде. І рівновага буде, але, можливо, ви просто пересваритесь самі, переображаєтеся, не зустрінетеся або не поговорите тоді, коли це треба було зробити.